Я вже не перший раз тут в цій семінарії Київській, Трьохсвятительській, і мені завжди приємно сюди приїжджати. Це не мов би, отче ректор, то не означає, що я так хочу часто їздити сюди до вас. <laughs> Але направду якийсь такий дух такої, знаєте, родини, якось таке, знаєте, воно таке домашнє, таке згуртоване, таке. Може то, що спільнота ще не така дуже велика, але у нас 230 семінаристів, трошки більше. Але, знаєте, оцей дух такої родинності, цієї спільноти, він дуже відчувається. І коли отець ректор завжди запрошує, коли є можливість десь в якихось справах бути тут у вас, то завжди, завжди приємно, завжди приємно приїхати, завжди приємно з вами тут побути, помолитися. І дякую завжди за відкриті двері для нас і ваше таке добре розположення. І хочу ще сказати кілька слів, то направду треба наше завдання священників, наше завдання семінарів, монахів, монахинь, всього духовенства в ці дні молитися. Дуже важливо, коли є молитва, молитва постійна і безперестанна. Знаєте, бо можна дуже багато, молитви ніколи багато не буває. Бо знову я повторюся, я дуже невдоволений, що сказали досить молитви на сьогодні, зранку молилися. А їли, напевно, і 5 разів вчора, навіть не 3. А молитви було достатньо тільки зранку. Молитви багато не буває. Якщо така буде позиція, молитви досить, молитви забагато, вже не треба молитви. Я не знаю, як воно може бути завтра. Ми повинні будувати здорове суспільство, яке будується на вірі, яке будується на чеснотах, на моралі. А якщо не буде це все благословенне Господом, то даремне будівничий будує, якщо Господь не благословить цього наріжного каменю. Яка це буде хата, який це буде той дім, що буде далі, скільки воно стоїть, якщо немає гідної підвалини і гідного фундаменту. Наше завдання, браті, і мусимо завжди пам'ятати, що найперше наше завдання і покликання наше – молитися, в молитві випрошувати ласк, розуму, миру, любові, щоб це запанувало. А як буде розуміння того, що без Бога і ні до порога, як буде розуміння в кожного, що все будується на вірі в Бога, на правдах, на чеснотах, на моралі, то, напевно, і сам світ зміниться, саме думання зміниться. І тоді буде набагато все правильніше і краще. Хай Господь вас благословить і ще раз дякую за вашу гостинність. Дуже приємно було бути у вашій спільноті.